Прикарпатський нардеп Юрій Соловей проштовхнув у Верховній Раді законопроект, який дає можливість розвиватися деревообробній галузі та створювати тисячі робочих місць. Зокрема, цей документ звільняє від П Д В операції з ввезення на митну територію України відповідного обладнання. А відтак, переконаний Юрій Соловей, відкриває дорогу інвесторам до розбудови деревообробної промисловості. Мовляв, тепер можна буде без зайвого мита завести в Україну нове обладнання та відкрити обробний бізнес, створити робочі місця і підтримувати виробничу економіку країни.
За останні двадцять років Україна, яка була в свій час однією з провідних країн в сфері деревообробної галузі, в сфері виготовлення кінцевого продукту, перетворилася в сировинну країну, в країну, яка експортує станом на сьогодні виключно ліс-кругляк. І одним з таких бар'єрів якраз і була податкова та митна політика, яка проводилась в нашій державі, спрямована не на залучення інвесторів, а спрямована була якраз на їх відлякування. І тому даний законопроект дозволить перенести виробництва, на яких сьогодні працюють сотні тисяч українців в Польщі, Румунії, Угорщини, до нас на Україну. І зробити так, щоб ці українці, які сьогодні там працюють, почали працювати в нашій державі.
Нагадаємо, раніше Юрій Соловей був одним із ініціаторів прийняття Верховною Радою закону про заборону експорту лісу-кругляка, який до цього часу фактично безконтрольно вивозили з Єврокарпатського регіону України.